Вітаю на своєму каналі. Сьогодні відеоролик буде присвячений куміко. Я хочу розповісти деяку інформацію. Куміко – це один із варіантів декоративного мистецтва, родом із Японії. Суть куміко полягає в тому, щоб виготовляти різноманітні декоративні решітки з невеличких планочок. Для досягнення більшої декоративності використовуються породи різного кольору. Ось така підставочка. Тут заготовки фарбовані, а тут уже, власне, природній колір деревини. Яке місце куміко займає в моїй творчій діяльності? Завдяки переглядам багатьох відеороликів на Ютубі мене зацікавила ця технологія. Я почав звертати увагу на технологічні прийоми, на інструменти, на пристосування, а також на результати роботи. Як невимушено японські майстри виготовляють різноманітні, цікаві і дуже складні роботи. Ну, звичайно, я поки що опанував одні з найпростіших варіантів, тому що для кожного іншого варіанта необхідно виготовляти одне або декілька пристосувань, що займає досить таки значну кількість часу. І кожний новий елемент, новий узор, він вимагає певних тренувань для того, щоб виготовити відносно якісно ці елементи, тому що для виготовлення куміко необхідна велика точність виготовлення та якісні інструменти. З куміко я познайомився вже в практичному плані декілька років тому і починав з самих простих узорів типу асаноха какуаса. Тобто ось такі узори у квадраті. А ось такий узор уже в шестикутнику. Він значно складніший і потребує трошки інших пристосувань і деяких додаткових умінь. Які інструменти я використовую для виготовлення куміко? В першу чергу найголовнішим інструментом є ножівка. Ось така ножівка, вона може бути більша-менша, але обов'язково з обушком. Японці називають такий тип ножівки дозукі. Використовується вона для виготовлення шипових з'єднань. Основними критеріями для вибору ножівки є товщина пропилу, а також кількість зубців. Конкретно в цієї ножівки товщина пропилу 0,4 мм, товщина полотна 0,3 мм, є мінімальне розведення зубців пилочки на 0,1 мм, а також кількість зубців на 1 дюйм. В даній ножівці тут 25 зубців, тобто крок між вершинками зубів становить фактично 1 мм.
Це один, ну, скажімо так, це основний інструмент, від нього залежить точність різання і чистота різання. Тому оцю ножівку я купив тільки для куміко і буду використовувати її тільки для виготовлення куміко, тому що там потрібен гострий інструмент. Наступний інструмент, який необхідний для виготовлення куміко, це ось такий рубанок. Я купив міні-рубанок, тому що в мене невеликі розміри виробів, і я за допомогою рубанків калібрую заготовки. Ось такі заготовочки з різних матеріалів. Заготовки в мене мають товщину 3,7 мм і ширину 8 мм. У кожного майстра є свій стандарт заготовок, тому що я дивився велику кількість роликів, і в кожного майстра своя товщина, своя ширина. Це залежить від тих пристосувань, які він зробив, які дають можливість калібрувати такі заготовки. З пристосуваннями я познайомлю більш детально в одному з наступних роликів. Отже, рубанок дає можливість виконувати калібрування заготовок, а також обробляти торці для того, щоб відбулося необхідне з'єднання під кутом. Звичайно, такий рубанок можна замінити якимось іншим невеличким металевим або дерев'яним рубанком європейського типу, можна замінити торцевим рубанком, я в багатьох роликах саме так і бачив. Я так звик і мені найбільш зручним вийшло використання саме ось такого японського міні-рубаночка, тому що це більш органічно поєднується з японськими узорами, з японською технологією і використання саме японського інструмента. Хоча, звичайно, я пробував трошки інші технології. Коли в заготовках виконуються пази для з'єднання навхрест або під іншими кутами, під 90 градусів або під кутом 60 градусів, необхідно прорізати заготовку ножівками в двох місцях і потім зайвий матеріал зрізати. Я використовую ось таку стамесочку товщиною 3 мм. І, зважаючи на досить таки пристойну якість цього інструмента, теж якість роботи значно краща, тому що раніше я використовував альтернативні інструменти, але саме з таким інструментом робота проходить трошки краще. Скажімо так, я вже підбираю інструменти навіть однієї фірми-виробника, намагаюся підбирати автентичні японські інструменти. Я намагаюся не механізувати цю технологію, а так як і японці, невимушено і відпочиваючи виготовляти такі речі. Тому що фізичні навантаження тут невеликі, але багато часу займає виготовлення однотипних елементів. Також їх підгонка, ретельне та точне виготовлення, формування торців, формування в розмір і інші технологічні особливості даної технології.
Також у своїй технології я використовую ось такі теж японські струбцинки. Вони зручні в роботі. Це латунні невеличкі струбцини, і використовувати їх можна як для пакетного виготовлення виробів. Тобто я беру, наприклад, 2, 3, 4 чи скільки потрібно заготовочок і фіксую їх у цих струбцинках. І це дозволяє мені одночасно обробляти декілька заготовок, що в певній мірі пришвидшує виготовлення однотипних елементів. Ну, наприклад, ось виготовлення такої решітки. Тут необхідно одночасно працювати з 8 елементами, з 8 однаковими планками. І використання ось таких струбцин або інший спосіб фіксації дозволяє одночасно прорізати 8 пазів, їх сформувати за допомогою ножівки і стамески, а потім з'єднати. Звичайно, крім таких струбцин можна використовувати якісь інші, але відразу скажу, що ці трошки зручніші у роботі. А також такі струбцинки зручно використовувати, коли йде складання виробу. Зафіксували, підтиснули і виріб склеюється. В цьому ролику я познайомив вас з своїм набором японських інструментів для японської декоративної технології, яка у мене займає особливе місце у своїй творчій діяльності. У одному з наступних роликів я покажу пристосування саморобні, які я використовую під час виготовлення різноманітних деталей куміко, і які я в певній мірі скопіював у японських майстрів, які вручну теж виготовляють такі декоративні решітки. В підсумку я хочу сказати, що основним і майже незамінним інструментом є ножівка. Інші інструменти, в принципі, можна замінити, стамеску перегострити або зробити самостійно, це не є проблематично. Струбцинки теж можна замінити на іншого типу, рубанок можна використовувати. Ну, в деяких майстер-класах використовуються широкі стамески, це ще вузька, можна там 20 мм і більше для формування торців. Дякую за увагу тим, хто переглянув відео до кінця. Залиште, будь ласка, свої коментарі з власними думками стосовно інструментів, стосовно технології. Поставте, будь ласка, оцінку даному відео. По можливості поширте в соцмережах, це допоможе підтримувати цей канал на YouTube. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.